Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – додавання та віднімання многочленів. Урок проведу з вами я, учитель Одеського ліцею No 15 Батанова Марія Семенівна.
Сьогодні на уроці ми закріпимо поняття многочлен, члени многочлена, подібні члени, зведення подібних членів многочлена. Вивчимо правило додавання многочленів. Відпрацюємо навички додавання многочленів при виконанні вправ.
Почнемо з повторення. Згадаємо, що многочленом називають суму одночленів. Наведемо приклади многочленів. 2а куб додати 3b, 18xy додати 7х, m куб додати 3n квадрат додати 5k. Многочлен, який містить два члени, називають двочленом. Наприклад, 2а куб додати 3b. Многочлен, який містить три члени, називають тричленом. M куб додати 3n квадрат додати 5k. Повторимо, що називають подібними членами многочлена та як їх зводити. Подібні члени многочлена – це подібні доданки, які мають однакову буквену частину. Наприклад, 2xy додати 5х відняти 9xy додати 3х. В цьому многочлені подібними будуть 2xy та мінус 9xy, оскільки вони мають однакову буквену частину. На презентації позначено червоним кольором. Ще шукаємо подібні члени, а саме 5х та 3х. На презентації вони позначені синім кольором. Звести подібні члени многочлена означає звести подібні доданки. Зводимо подібні доданки у попередньому прикладі. 2xy та мінус 9xy. Виконуємо дії над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо тією самою. Одержуємо мінус 7xy. Аналогічно зводимо подібні доданки 5х та 3х. Виконуємо дії над коефіцієнтами, буквену частину залишаємо ту саму. Одержуємо 8х.
Отже, 2xy додати 5х відняти 9xy додати 3х дорівнює мінус 7xy додати 8х. Повторимо правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба перший крок – прибрати дужки і цей знак. Другий крок – усі знаки перед доданками, що були всередині дужок, записати без змін. Наприклад, А додати Б додати С дорівнює. Перед дужками бачимо знак плюс. Опускаємо дужки і цей знак, а доданки, що всередині дужок, записуємо без змін. А додати Б додати С. Виконайте самостійну роботу. Перше. Які з наведених прикладів є многочленами? Оберіть правильний варіант відповіді. Перевіримо. Відповідь А. Друге. Назвіть подібні члени многочлена мінус 3х мінус y плюс 2х плюс 5. Перевіримо. Мінус 3х та 2х. Третє. Знайдіть степінь многочлена. Х в четвертому степені y додати y куб мінус 5. Перевіримо. Відповідь 5. Четверте. Серед даних рівностей вкажи правильну. Перевіримо. Відповідь В. 3а додати 4а дорівнює 7а. П'яте. Подайте многочлен у стандартному вигляді. 3х мінус 5 мінус 7х додати 10. Перевіримо. Відповідь мінус 4х додати 5. Шосте. Запишіть у вигляді многочлена число, яке має а сотень, б десятків, с одиниць.
Перевіримо. 100а додати 10b додати c. А далі почнемо вивчати нову тему. Додати многочлени означає скласти вирази, що є сумою даних многочленів, та спростити його, якщо це можливо. Алгоритм додавання многочленів. Щоб знайти суму двох многочленів, треба: перше. Записати кожен многочлен у дужках, а між ними поставити знак плюс. Друге. Розкрити дужки за правилом. Третє. Визначити подібні члени утвореного многочлена. Четверте. Звести подібні члени многочлена. П'яте. Записати у відповіді многочлен стандартного вигляду. Одержаний многочлен і буде сумою многочленів. Розглянемо приклад. Необхідно знайти суму многочленів 3а квадрат мінус 3а плюс 5 і 4а мінус 2а квадрат мінус 7. Почнемо виконувати це завдання. Перший крок. Записуємо в дужках перший многочлен 3а квадрат мінус 3а плюс 5. Оскільки треба знайти суму многочленів, ставимо знак плюс, відкриваємо дужку і в дужках записуємо другий многочлен 4а мінус 2а квадрат мінус 7. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками ми не бачимо жодного знаку, це означає, що перед дужками вважається знак плюс. Прибираємо дужки і всі доданки записуємо без змін. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, дужки прибираємо і всі доданки записуємо без змін. Наступний крок. Нам необхідно визначити подібні доданки. Подібні доданки 3а квадрат мінус 2а квадрат, 4а та мінус 3а, 5 та мінус 7. Наступний крок – зводимо подібні доданки. 3а квадрат мінус 2а квадрат буде а квадрат, 4а мінус 3а дорівнює а, 5 мінус 7 дорівнює мінус 2.
Отже, сума даних многочленів є многочлен а квадрат плюс а мінус 2. Ми з вами знайшли суму многочленів. Запам'ятайте, сума будь-яких многочленів є многочленом. Далі трохи відпочинемо та виконаємо руханку. Зверніть увагу, многочлени можна додавати у стовпчик. Для цього потрібно перше – записати перший многочлен. Друге – записати під ним другий многочлен так, щоб подібні члени було розміщено один під одним. Третє – виконати додавання подібних членів. Наприклад, мінус 7m квадрат плюс 4n квадрат мінус 6m плюс 9 додати 3m квадрат мінус 2n квадрат мінус 4m плюс 8 дорівнює мінус 4m квадрат плюс 2n квадрат мінус 10m плюс 17.
Щоб закріпити вивчену тему, виконаємо наступне завдання. Приклад 1. Знайдіть суму многочленів 4а мінус 5b мінус 8 і 2а плюс 3b плюс 3. Запишемо суму многочленів 4а мінус 5b мінус 8 плюс 2а плюс 3b плюс 3 дорівнює. Розкриємо дужки. Перед дужками стоїть знак плюс, отже, опускаємо дужки, не змінюючи знаків доданків. Маємо 4а мінус 5b мінус 8 плюс 2а плюс 3b плюс 3. Визначаємо подібні доданки. Це 4а та 2а, мінус 5b та 3b, мінус 8 та 3. Зводимо подібні доданки. 4а додати 2а дорівнює 6а, мінус 5b плюс 3b дорівнює мінус 2b, мінус 8 плюс 3 дорівнює мінус 5. Отже, сума даних многочленів дорівнює 6а мінус 2b мінус 5. Наступний приклад. Знайдіть суму многочленів. 6xy мінус 4y квадрат мінус 7х квадрат і 3х квадрат мінус 9xy плюс 5y квадрат. Запишемо суму многочленів. 6xy мінус 4y квадрат мінус 7х квадрат плюс 3х квадрат мінус 9xy плюс 5y квадрат. Розкриємо дужки. Перед дужками знак плюс, отже, опускаємо дужки, не змінюючи знаків доданків. Маємо 6xy мінус 4y квадрат мінус 7х квадрат плюс 3х квадрат мінус 9xy плюс 5y квадрат. Визначаємо подібні доданки. Це мінус 7х квадрат і 3х квадрат, мінус 4y квадрат і 5y квадрат, 6xy і мінус 9xy.
Зводимо подібні доданки. Мінус 7х квадрат плюс 3х квадрат дорівнює мінус 4х квадрат. Мінус 4y квадрат плюс 5y квадрат дорівнює y квадрат. 6xy мінус 9xy дорівнює мінус 3xy. Отже, ми з вами знайшли суму многочленів. Наступне завдання виконайте самостійно. Знайдіть суму многочленів мінус 17аб плюс 5а квадрат b і 20аб мінус 14а квадрат b. Натисніть на паузу, виконайте завдання та перевірте. Перевіримо. Мінус 17аб плюс 5а квадрат b плюс 20аб мінус 14а квадрат b. Розкриємо дужки, перед дужками знак плюс, отже, опускаємо дужки, не змінюючи знаків доданків. Маємо мінус 17аб плюс 5а квадрат b плюс 20аб мінус 14а квадрат b. Визначаємо подібні доданки. Це 5а квадрат b і мінус 14а квадрат b, мінус 17аб та 20аб. Зводимо подібні доданки, маємо 5а квадрат b мінус 14а квадрат b дорівнює мінус 9а квадрат b. Мінус 17аб плюс 20аб дорівнює 3аб. Отже, сума даних многочленів дорівнює мінус 9а квадрат b плюс 3аб. Наступне завдання також виконайте самостійно. Знайдіть суму многочленів. 2х квадрат y куб плюс 3y квадрат мінус 5y і 5х квадрат y куб мінус 7y. Натисніть на паузу, виконайте завдання та перевірте. Перевіримо. 2х квадрат y куб плюс 3y квадрат мінус 5y додати 5х квадрат y куб мінус 7y. Розкриємо дужки, перед дужками знак плюс, отже, опускаємо дужки, не змінюючи знаків доданків у дужках. Визначаємо подібні доданки.
Це 2х квадрат y куб і 5х квадрат y куб. Мінус 5y і мінус 7y. Доданок 3y квадрат не має подібних, тому дописуємо його. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат y куб додати 5х квадрат y куб дорівнює 7х квадрат y куб. Мінус 5y мінус 7y дорівнює мінус 12y. Додати 3y квадрат. Ось, діти, і завершується наш урок. Сьогодні на уроці ми вивчили правила додавання многочленів. Для того, щоб закріпити вивчену тему, виконайте наступне домашнє завдання. Знайдіть суму многочленів. Дякую за увагу та пропоную обрати смайлик, який відповідає вашому настрою. Бажаю успіху! До нових зустрічей!